Я працюю на невеликій фірмі системним адміністратором. У нас свій відділ на другому поверсі. Влаштувався я нещодавно. Зарплата хороша, хоч не надто висока, але мені на життя вистачає. Я не одружений, живу з батьками, про яких піклуюсь. Вони обоє вже на пенсії. Але хіба можна за неї прожити? Мама звикла про мене турбуватися, хоч я вже і не маленький. Кожного ранку вона готує мені смачний сніданок. Ще й з собою на роботу дає лоток. Синку, бери, пообідаєш домашнім. Хто їх знає, з чого вони там вас у їдальні готують? Для мене це вже своєрідна традиція – їсти те, що приніс з дому в обід. Я такий на роботі не один. Мій колега Антон теж їсть те, що приносить з дому. Одного разу, коли настала обідня перерва і всі наші почали йти в їдальню, я помітив, що Антон не дістає свою їжу. Працює далі, наче нічого й не сталося. Тоді Кирило, старший над нами, запропонував Антонові сходити до ресторану. Тут напроти є невеличка забігайлівка, ну, ми сходімо, пообідаємо. У мене немає грошей, щоб харчуватися купленою їжею, відповів Антон. Та ти що, знущаєшся? Та там копійки все коштує. Максимум доведеться викласти 70 гривень, сказав Кирило, для якого це взагалі не гроші. Ми знаємо, що для Кирила це дріб'язок. На роботу в нашу фірму його влаштував свекор, адже він над всіма нами начальник. Кирило одружився з його меншою донькою, тож тепер живе як вареник в маслі. Дорогий великий будинок, новеньке авто, безлімітна картка. Ми взагалі не розуміємо, навіщо йому працювати. Ну, хіба що заради компанії. А що є в Антона? Однокімнатна квартира, в якій живуть 4 людини, бо він одружений і має 2 дітей. Ще старенький автомобіль, який скоро розвалиться, ну і кредит. Звісно, що в нього є певні проблеми з фінансами, тому витрачати зайву копійку, щоб пообідати, він не може. Кирило цього не розуміє, бо не знає, що означає жити від зарплати до зарплати та ледь-ледь зводити кінці з кінцями. Словом, Антон відмовився від пропозиції свого колеги. Не знаю чому, але у Кирила це викликало роздратування. Якщо маєш проблеми з коштами, то тобі варто почитати, що таке фінансова грамотність. Навіть при такій зарплаті, як в тебе, можна правильно розподіляти доходи і витрати. На твоєму місці я б розписував свій бюджет на кожен день і шукав, на чому можна зекономити, а на чому не варто. Так от, економити на своєму здоров'ї і сидіти цілий день голодним точно не варто. Коли всі колеги розійшлися обідати, я підійшов до Антона і запропонував перекусити тим, що мені дала мама. Їж, не соромся, тут на нас обох вистачить.